Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, доброго п'ятничного раночку. сімнадцяте листопада. О Боже мій. Ой, кадріст. Уже заплигнув на мене. Е, нас сьогодні похолодало знову. І Google пише сімдесят відсотків вірогідність дощу опять. Вже той дощ відбив усі мізки, да? Відбив, скажи, всі мізки. Так, що в нас сьогодні за планом? За планом засолити ось цю красуню. Я вчора змінила воду, залила знову холодною і виставили на ніч на віранду. Зараз буду засолювати. За планом дорозбиратися з тортиком, перевірити, що він там. Далі. А далі готувати на завтра ваші замовлення. Потрібно і лой розколоти, бо в мене на завтра є замовлення. Потрібно передивитися по закваскам, кому що понафасовувати, щоб завтра не фасувати. Бо завтра і посилочки вже відправляти, і ось цю красуню коптити. І Вова каже, якщо привезуть запчастини, то він поїде ще й на роботу робити нашого черіка. Да, Мікеланджело? Ти Мікеланджело. От. Тому ось такі на сьогодні плани. Там ще, до речі, було в мене запитаннячко вчора стосовно того антижиру, відповім сьогодні обов'язково. Да, скажи, да. Ну, а вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Сьогодні вирішила зранку пораніше. Мене сьогодні мої хлопці і збудили пораніше. Нічого їм не спалося, вони вирішили, що пора й мамку піднімати. Да. У нас зараз на годиннику сьома п'ятнадцять.
От. А вчора читаю коментарі, дивлюся, що загубили мене мої підписники. Кажуть, довго не було відео, почали хвилюватися. Тому сьогодні вирішила раніше вас привітати, обізватися до вас. Ну і, як завжди, go працювати, arbeiten, arbeiten, да? Ідем arbeiten, скажи. Хорош сидіть, пора працювати, да? І сидить з таким виразом умним. <laughs> Оце запригнув на руки. Ну, що ти робиш? Отакий, отакий. Глазки, пуговки. Все, біжи. <laughs> Запутався. Все, мої любі. Працюємо.